Поїхали!
Всім привіт! З вами група компанії АІКО, і ми продовжуємо наш проєкт «Життя техніки після продажу».
Зараз ми з вами знаходимося на півдні України і будемо знімати другу серію про Селфорд РТС. Ми приїхали на запрошення директора господарства «Колос» Яловчук Юрія Вікторовича. Юрій Вікторович нам розповість про те, як він перейшов на технологію вертикального обробітку ґрунту, як він покохав Селфорд РТС, які залишилися агрегати для обробітку ґрунту, як він їх зараз використовує і що він з ними зробив.
Ну, це мрія агронома, я так можу сказати. От Селфорд – це мрія агронома, тире на цей.
Угу.
Один раз осінню ми пройшли Селфордом і більше ми нічого не робимо. І після Селфорда такі буряни пішли. Агроном каже, нащо нам той треба твій Селфорд? Дивись, задіскували нам бурянів. Провокацію робить. Я фамілія Яловчук Юрій Вікторович, я директор товариства «Колос» в Одеській області. Директором господарства я працюю з двохтисячного року, вже двадцять два роки, як я працюю тут. До цього я тут працював головним агрономом. Селфордом вже шестий рік ми працюємо. Але перші роки ми побоювалися, працювали там трошки, там трошки на цей. А вже останні три роки ми перейшли, тільки працюємо з Селфордом, більше ніякі, ніяких дискачів, нічого у нас немає. Ми тільки один раз Селфордом обробили, посіяли, і вже більше не робимо. Мені мені подобається, що він б'є удар робить, що воно розправляє, вся солома зверху. А ну перейдемо до фермера, ви побачите, можемо до, піти подивитися. Ну там, звісно, спашка, культивація, це все вже не наше. Так. Ну, перше, що воно робить, гниє, а воно ще дає доступ повітря туди, і швидше це гниє, і дощик пішов, ну що цей корінь одмирає, а лишається ще там старі коріння, дивіться. І дивіться, як тут м'ягенько все. І дощик пішов на все, все пішло сюди. Дивіться, скільки, скільки, дивіться, я взяв, все в соломі, все по пожнивних остатках. Оце у нас теж як дренаж водний і, і, і повітря тут. Подивився, ну як це може бути таке, що е, соняшник вирощують без обробітку ґрунту. Потім подивився, купив один Селфорд, купив. Потім приїжджаємо кукурудзу. Після кукурудзи теж не треба нічого робити? Не треба. Приїхав, подивився, ще один купив, два Селфорда має. Тепер дзвонить до мене, кричить, професор Яловчук, який я радий. Пахать не треба, нічого не треба, всі ви хороші, все класно. Скільки даром солярки викинув на це все діло? А один раз пройшли і все. Більше ми нічого. Весною не робимо. Я хотів, мене агроном спочатку не вірив в це діло. Та як це, це все діло? А зараз там така соломка була. Я говорю, давай зараз трошки там миші були. Пройдемо Селфордом весною його трошечки, знаєш, зихом. Ти що, ні?
Це там що, що така, знаєш, як, слой соломи, влага під низом. Зачем це портити? Зайшли, посіяли, більше нічого не. Селфорд яку нам роль робить? Селфорд, тут ми робили саме перше, я вам скажу, мене сильно здивувало Селфорд. Коли ми почали працювати, ну, перед уборкою, ми заходимо комбайном і робимо протипожарні обкошування. Так? І поле у нас там сто двадцять п'ять гектар, ну, було спершу таке. І поділили його ще на, на дві частини, на три частини вийшло, бо два проходи. І у нас є дискач такий квернелендовський, хороший, теж для при-. І ми заглубили і протипожарно обійшли, і продискували це. І дві полоси ми також зробили, ну, квернелендом зробили на це.
Угу.
Потім комбайни зайшли, убрали це все діло, і зайшов тільки один Селфорд, зробив, і все, більше ніхто нічого. І після Селфорда такі буряни пішли, що це просто там, де дискування цим зробили, де буряни де-не-де, а після Селфорда такі буряни росли прямо. Агроном каже, нащо нам той треба твій Селфорд? Дивись, задискували, нема бурянів. Провокацію робить. Для нас чим хорошо це робити, тому що після уборки ми зробили обробіток Селфорда, ми спровоцирували буряни, пори заробили, і друге ще, що хорошо.
Угу.
Але чим мені подобається Селфорд, що він робить перше, закриває вологу, ці всі, які тріщини є, розправляє солому. Який би комбайн ідеальний не був би, ні один комбайн не може равномірно розкидати солому. Все одно він десь метр не докидає, десь більше, десь там. Селфорд пройшов по діагональки, розгорнув соломку, пори заробив. Які то сорнячки є, воно спровокувало рост сорняків. І ще одне, комбайни мають там зараз дуже велику масу, двадцять тонн, мабуть, там і не знаю, даже скільки вони там, які комбайни не є. Вони як не йдуть, вони все одно уплотнення в почву, де колеса проходять, роблять. Так?
Угу.
Селфорд пройшов ці всі, заробив, у нас поле стоїть, ну, майже ідеально рівним. Все, ми більше нічого не все зробили, більше ми до поля не трогаємо нічого. Люба сівалка наша потім заходить і сіє. Ну, працюємо тільки гербіцидами і все. А якщо посчитати, ми можемо поїхати на поле, побачити, от фермер посіяв о, соняшник, і ми посіяли соняшник. Ми один раз гербіцидом спрацювали, сівалка зайшла і посіяла. Він осінню спахав, ну, зорав, е, весною заборонував і два рази закультивірував. Представляєте, які це затрати, скільки вологи вийшло.
Угу.
А вона зараз вже всходи ми отримуємо після цього.
А порівняти ці два поля можна?
Та як порівняти? Та що це, це як Жигулі рівняти з Прадом.
Серйозно?
Це років п'ять, мабуть, чи шість ми вже працюємо.
Шість років.
Шість? Все, це моя любима агрегат. Мені які там предлагали другі, я не буду казати, які фірми. Ну, хто мені тільки не, як я сказав, ні, Селфорд — це любов, це, не, не знаю. Може, щось друге буде якесь, що мені сподобається, тоді поміняємо на Селфорд. Тільки диски міняємо і все. Я вважаю, що поле завжди повинно бути зелене. Хай там навіть бур'яни ростуть, але тільки бур'ян не повинен дати насінину.
Все. І ми робимо з осені, ми обробляємо раундапом, так? Якщо в зиму заходить зелене поле, ми нічого страшного нема. Але мікроорганізми працюють, тому що що мікроорганізмам треба, щоб корневі виділення там робили, щоб вони працювали, щоб завжди там все життя проходило. Коли ми поле зробили чорне, спахали, які там можуть мікроорганізми працювати? Вони сидять, ну вони собі на це. І друге ще, що з мікроорганізмом, ну наскільки я знаю, вчили мене, може я не дуже такий вченик. У нас є два види е, мікроорганізмів: аеробні, ну, бактерії, да, і анаеробні. Одні знаходяться з доступом, працюють, а другі без доступу. Да? І коли ти вспашку зробив ти ці сюди, а ці туди, покуди вони собі перелізуть, покуди вони це все зроблять, це все біда. Ну, а черваків скільки? Я таких черваків ще в житті не бачу. От де не копнеш весною, коли дощі йшли, ну просто їх копнув, вони всі під верхом, все в черваках. Ну, солярки беремо, десь палива беремо мало. Там, ну, я не знаю, ну до чотирьох літрів у нас десь виходить. Це де катаємося на це. Ми робимо не глибоко, ми робимо до п'яти сантиметрів. п'ять, ну шість максимально всього. Нам саме головне, щоб солома лишилася зверху. Ну це, це мрія агронома, я так можу сказати. От Селфорд – це мрія агронома. Тире. У кого є Селфорд, той, звісно, крутий хлопець на цей. Той, той буде мати добрі врожаї і добрі. Я що запросив Рому і ваш, і представників, щоб приїхали, ну, щоб побачили, що ви, що яку ви агрегат, ну, ви його не производите, ви його рекламуєте, як і продаєте на це. То, що дійсно, і хто ще е, сільгоспвиробники, ну, вагаються брати, не брати його, то я думаю, що його тільки треба брати і все. Вже такі великі, навіть в мене є друг Каленич, і той, який був такі методи не любив ці, і той вже зараз перейшов і дуже хвалиться. Ну, не тільки багато вже хлопців взяв, ну це такий ас, який багато виступає, в нього є там семінари проводимо, ми їздимо туди, дивимося. Такі не це. І мої друзі вже багато покупляли, дуже багато. Приїжджають, дивляться, ми тут семінари, так приїжджають гості, дивляться і купляють. І я задоволеним цю техніку їм розказую, показую, тому що це, це добрий агрегат, дуже добрий. Ні, щоб ще за це платили, що я розказую, я б ще був би самий багатий чоловік на це. Ну, я це я шуткую, я не за це. Для мене головне, що в мене результат є, що ми отримуємо. Я можу показати рапси, які в нас, це, це скоска просто. Ну, ну, все добре, пшениці, все хороше. Зараз сонь, кукуруза вже на віддихом сходить. Горох. Ми все сіємо тільки, ми всі культури, всі сто відсотків культури, ми всі сіємо тільки після Селфорда.
Угу.
У нас більше на культиватор, у нас все стоїть, дискачі, які були, глибокорихлітелі стоять. Ми в прошлому році зробили одне поле глибокорихлітельне, все остальне Селфордом. Ну там винуждені ми були на це зробити. На це. Саме менший врожай, там, де глибоко розпушувачем ми зробили. Після Селфорда на все сказка йде.
Ніде, скільки це шість років, да, вона? Найди десь ні одної царапинки, ні одного шва, ну нічого тут нема. Все, що ми поміняли за сім років пружини, один раз ми їх поміняли, так, ці нові. І диски два рази поміняли, і все. Хочу сказати ще раз велике спасибі фірмі, яка пропонує цей агрегат, фірмі та, яка зробила його в Канаді. Е, і всім хліборобам я бажаю придивитися до цього агрегата і все-таки, в кого його нема, поїхати подивитися і прийняти рішення, і купити його і працювати. Це не реклама, це просто я так працюю і хотів би, щоб і в них також добре все було, було на це. Так що вам спасибо, що ви приїхали. Вибачайте, що без скандалу.
<laughs> Дякую вам.